Зараз заправляється кондиціонер в Land Rover, який ми готуємо для нашого замовника. Цей автомобіль вже відремонтований по передній частині і вже в нього виставлені зазори. Далі можна відправляти в фарбувальну камеру фарбувати. Але технічна складова автомобіля, таке як технічне обслуговування, таке як має бути заряджений справний акумулятор, заправлений кондиціонер, це надзвичайно важливо. Зараз в даному випадку проходить заправка ось таким апаратом, кондиціонером. До речі, заправка цього фріона, це дорогий фріон цього автомобіля, коштує приблизно 200 доларів. І є більш дешевий фріон, а є більш дорогий. В цього автомобіля більш дорогим. Ми це робимо. І в нас є такий апарат, який це все робить, для того, щоб воно працювало так, як має бути. Тому що, якщо людина забере у нас автомобіль, почне на ньому кататися, їздити, і вона буде мати, ну, непрацюючий кондиціонер. Питання, кому це потрібно? Я думаю, нікому. Тому абсолютно всі автомобілі, що у нас ремонтуються, проходять ось таку комплексну перевірку, і якщо необхідно щось зробити, ми це додатково робимо. Зараз, наприклад, комп'ютерна діагностика відбувається в автомобілі. Якщо є якісь помилки, то вони в цього автомобіля будуть прибиратися. Ну що ж, далі у нас в роботі Ford Escape раз гібрид, Ford Escape 2 гібрид, Volkswagen Tiguan, тут у нас Subaru, а тут у нас майстер Євген працює над висверленням лонжерона і заднього корита. Ось таким чином, як бачите, потихеньку, по точечкам проходить кожну, кожну, кожну дірочку. І потім це все буде вставлятися безпосередньо в автомобіль, який виглядає зараз ось так. Важлива це технічна сторона. І коли ви замовляєте авто із США з компанією Total Drive Hub, то наші спеціалісти на кожному етапі роботи включаються в роботу при ремонті вашого автомобіля. І кожен виконує свою роботу. Ну, тобто, дивись, ми прийняли автомобіль. Спершу дефектовка, збір запчастин, зібралися, все. Майстер по рихтуванню приступає до того, щоб зробити цей автомобіль. Потім майстер електрик включається, дивиться, які проблеми є по електроніки автомобіля, заправки кондиціонера і так далі. Далі їде на малярку. На малярки автомобіль фарбується, потім чистова збірка і потім уже контрольна перевірка після хімчистки, поліровки. Тобто кожен автомобіль, який виїжджає від нас, контрольно перевіряється в кінці для того, щоб клієнту віддати автомобіль без помилок, без тук-тук-тук, ток-ток-ток, кап-кап-кап, з рівними зазорами, з рівною геометрією кузова, розвалом сходження і дати ще на це вам рік гарантії. Ось так працює компанія Total Drive Hub по авто із США.